Я винайняв просто чудовий будинок, ватра горить, вилазить голова з плазми, дивиться тобі в очі. Вона попросила мене лягти на підлогу і закрити очі, бо я не готовий бачити те, що я бачу. У мене з грудної клітини вийшла структура, вилетів з мене вогняний дракон. Потім в мене з грудної клітини вирвався вихрь. Дійсно, чуть дах не знесло. З одного боку магиня жила з досвідом, і з другого боку табір магів на мене нападав одночасно. Я отримав досвід, став сильнішим.
Мої вітання усім глядачам. Сьогодні ми поговоримо про те, як працює прокляття та благословення і як уникнути впливу проклять, що найважливіше. І я вітаю у нашому ефірі майстра Стефана Овена. Привіт!
Вітаю моїх улюблених глядачів, вас, Оксаночка, вашу команду. Дякую за вашу роботу. Вона дуже потужна і нас дякують нам за те, що ми даємо інформацію, і вона дійсно почала спасати людей. І значить, ми щось робимо те. Отже, починаємо сьогодні теж давати відповіді на питання. Слава Україні, до речі, і слава Зе Се У. Хлопців треба підтримувати молитвою щодня, нагадую всім.
Це абсолютно правда, і сьогодні, я думаю, ми багато кого врятуємо і від проклять. Але спершу я прочитаю вам історію, як люди вмирали від прокляття, зробленого шаманами та магами. Клод Леві Строс, французький антрополог, етнограф, соціолог і дослідник, описав дуже цікавий випадок. В одному племені існувало важливе правило. Усім членам племені під страхом смерті не дозволялося торкатися до їжі вождя. Одного разу один із воїнів спробував їжу, яка була приготована саме для вождя. Він не мав жодної підозри про те, що це їжа для вождя, і отримав величезне задоволення і залишився живим. Але незабаром бідолашний побачив в руках вождя ці злощасні ласощі, відчув невимовний жах і помер у страшних муках через декілька годин. Мабуть, вже всі зрозуміли, до чого я підвожу. Але в нас головний експерт майстер Овен, і він дуже багато знає на цю тему, і сьогодні ми з ним поговоримо про те, чи справді існують такі прокляття, які неможливо відвернути. Якщо так, то що ви про це знаєте?
Ну, я думаю, що неможливого нічого немає. Є просто менше професійно зроблене прокляття, і можна мимоходь в серцях проклясти людину, і навіть е, родове прокляття може, можна випадково зробити мимоходь. От. І є різні, різні прокляття насправді є. Наприклад, є прокляття біля скарбів, і це запобіжник часто. Є родові прокльони, є професійно зроблені прокльони або, скажімо, порчі. І якщо її робить бойовий маг високої кваліфікації, то е, навряд чи можна щось запобігти, бо, я скажу, дійсно е, нормальної кваліфікації спеціалістів не дуже багато лишилося. І скажу просто, навіть моїми методиками, звуком е, людину можна зцілити на відстані, навіть якщо вона мене не чує, впливаючи на шишковидну залозу е, торсійними полями, і можна її вбити. Але це залежить тільки від моєї моралі. Тому я думаю, що якщо людина свідомо проклинає і під замовлення, то це аморально.
Цього я робити би не став, бо є відповідальність за ті прокльони. Давайте подивимось, що таке прокльон по суті своєї. Це енергія, звісно, енергія-програма, яка специфічним образом проникає в нашу енергоструктуру і руйнує її. І залежить від кваліфікації і сили, заложеної в прокльон, на те, наскільки він подіє, наскільки він зруйнує життя людини, або його фінанси, або його сімейне благополуччя, або його сім'ю, або життя і так далі. Тобто це тут важелів два – професійність і сила. От. А запобігти, звісно, можливо, і я навіть відкрию всі тайни нашим глядачам, нехай е, собі прибирають. Треба що зробити? Е, перекрити або знищити джерело цієї енергії. І це стосується любої магії. Е, після цього прибирається сама енергія програма. Після цього прибирається шкода, яку задіяла за час роботи цей прокльон в даному випадку, хоча може бути і інша порча або магія, будь-що. І потім е- відбувається компенсація цієї. На першому етапі, коли ми заблокували джерело, то летить автору і замовнику. І летить добре. Часто за всі діяння, за всі життя. Часто не виживають після цього. Якщо, наприклад, це зробить кваліфікована людина або вищі сили, то скорше за все такі магуї летять в тартарари. Дуже швидко, пару місяців все. А буває і частіше, буває миттєво. Це наскільки воно намагуйствувало. От. І коли на, на наступному етапі, коли прибирається шкода, то йде відповідальність замовнику. Наприклад, вкрали гроші у людини, розруйнували бізнес. То людині то повертається, а з них з певним коефіцієнтом знімається і за цю людину, і за всі обряди, які воно провело за все своє життя. Отже, тут, якщо кваліфікація достатня для того, щоб прибрати, то я не думаю, що є е, якась така е, е, безповоротна дія, яку неможливо її зцілити. Просто треба мати е, під рукою спеціаліста, який це зробить. Це або коли складний зубчик, то треба гарного стоматолога мати. А коли просто там десь надкололося, то і студент справиться з, тою, з тим завданням. Ну, у нас зараз доба дилетантів і шахраїв, які то роблять некваліфіковано, і слава Богу. От, але шкоду, певно, людям наносять. Я можу розповісти, коли з мене знімали перше родове прокляття.
Якщо це цікаво. Ну, сподіваюся, що буде цікаво, бо відчуття були неймовірні. Тоді рідко зустрічалися люди, які могли зняти родове прокляття. А я зустрівся з такою, е, ну, я думаю, що вона вже вознеслася, бо останній раз, коли ми е, зустрічалися з нею, то Віра її звати, це була з цього Калінінграда жіночка. От, е, в неї було два, дві, дві учениці, Любов і Надія. Дуже було віра, Надія, Любов, дуже мене вражало. Вони дуже були приємні, дуже сильні і потужні. Коли останній раз я її бачив, вона вже була на те, що кажуть, сонцеїдення. Вона за рік, коли ми не бачились, помолодшала років на двадцять. І, ну, дуже файно виглядала. А тоді це була ще епоха без мобільних телефонів. І ми переписувались просто листами, і так ми загубилися. На превеликий жаль, в соцмережах не знайшов я її, коли вони появилися, теж на превеликий жаль, тому й думаю, що вона вознеслася. Так от, я запитував про свою матусю, як їй е, допомогти з її здоров'ям, вона мені відповіла, а потім дивиться на мене, каже, а ти? Я кажу, а що я? З мною все ясно. Вона сказала, нічого не ясно, в тебе є прокляття, яке треба тепер зняти, якщо ти хочеш. От, і тоді буде все ясно. І вона попросила мене лягти на підлогу, сказавши, що вона мене просто не втримає. І закрити очі, бо я не готовий бачити те, що я бачив. Те, що я бачив з закритими очами, то теж було дуже потужно. У мене з грудної клітини вийшла структура, як золота панель така, вона була отак вздовж мене інтегрована. Вона дуже важко з м'ясом відривалася, потім вилетів з мене вогняний дракон, і я стояв на потилиці і п'ятках дугою. І, і, і не відчував ні свого тіла повністю. Коли це дійство було досить довго відбувалося, потім в мене з грудної клітини вирвався вихрь, дійсно чуть дах не знесло в помешканні, де ми були. От, і коли вже дія була закінчена, то тоді вона сказала, а тепер ти стоїш в унітазі, цепочка в тебе, змиєш, змиєш, не змиєш, не змиєш. З тих пір я почав повертатися до себе на шлях, але років пройшло з того часу дуже багато. Я її пам'ятаю, я вважаю її хрещеною своєю матір'ю, але так мені тоді вважалося, що це щось неймовірне. А потім я досліджував родові прокльони, вони досить циклічно діють. Часто та людина, якою прокляли род, рід за її дії, часто вона і спокутує через дев'ять дванадцять поколінь, сім інколи саме вона знімає те прокляття теж через неї. Тому це така механіка процесів, і дійсно вони існують, дійсно вони руйнують. Від простого якогось прокльону такого побутового, коли тебе прокляли мимохідь, то може спасти і своє особисте світло, яким ми сяє, сяє наше серце, якщо воно є. А коли вже йде бойова атака, дійсно, яку підготували часто, наприклад, атакує група людей, ну я по собі скажу, що група магів, гарно навчених, радієш, що є така кваліфікація у людей, атакує тебе, твоїх учнів, от, ти потім те відслідковуєш, от, і вже е, собі розумієш, що з тим робити. От, і е, коли воно там, навіть коли не долетіло, сам факт атаки дає дозвіл е, відповісти. І я навіть е, не, дуже рідко на атаку реагую атакою, я до відповідальності, і того завжди хватає, щоб об'єкт більше ніколи нікого не атакував. От, тому, або група об'єктів. І, ну, і буває магія дуже цікава, буває, якщо так уже перейти, то буває позаземний разум, в тому числі дуже кваліфіковано роблять раса рептилоїдів, з інших світів дуже кваліфіковано магуйствують, і з тим приємно мати справу, бо ти відчуваєш, що то дійсно цікаво з тим робити, відпрацьовувати і так далі. Так що якось так по цій темі.
До речі, досить так цікаво виходить. Раніше, коли в мене не було таких гучних відео антиросійських, які не заходили на мільйони переглядів, мені простіше жилося, мені достатньо було захисту свого, і, і то я його не завжди ставила на ефір. Ну, після того, коли це все почало відбуватися, росіяни заходили на наші ефіри, наших майстрів всіх проклинали разом зі мною, зі всім іншим. Я створила собі захист зі своїм вищим я, і майстри багато хто радив: віддай, віддай так само, що вдарило їх. Але моє вище я так смішно мені підібрало захисний віброряд з випромінюванням певним, і серед них було випромінювання добра і любові. Я думаю, ох, яке класне вище я. Не хоче воно віддавати ворогам назад так, щоб силою вдарило. Воно їм добро і любов випромінює.
Бо для них це найбільший ефективний обратка. І я скажу так, що часто люди гинули, атакуючи мене від своїх, від того, що воно до мене не долітало, а їм поверталося. От, коли я там був колись, винайняв помешкання, і там було е, таке магічне випробування і просто марафон е, атак, то я знаю, що десь за кілька місяців пару згоріли від своїх енергій, причому згоріли в прямому сенсі свого слова, І причому цікаво, що у обох було діагноз рак шлунку. Але то були їх енергії, я не реагував. Я взагалі багато років не ставлю ніякого захисту. От, бо вважаю, що то не потрібно. Якщо щось долетить, я буду намагатися цим справитись. А відповідальність я завжди привожу до відповідальності. Тим більше один з ваших е, е, інтерв'юєрів е, сказав дуже цікаві слова. Є дуже, дуже гарна відповідальність за те, коли на майстра хтось щось навіть погане думає. І от я дивлюся, <laughs> що дивлюсь, багато людей про мене погано думає. <laughs> Напевно, бо прилітає назад. От. А ну, а кісточки нам всі миють, мили і будуть мити. Я думаю, що наш особистий захист нашого світла достатньо розчиняє зла, яке до нас летить. От. І благослови їх Бог, дай Бог їм сили. А головне, так вони можуть колись прийдуть до покаяття прощення. І ця робота першого травня і проходила, я запросив. Беріть участь і той, хто хоче покаятись і перейти на сторону добра. Прошу. Ну, чи перейдуть, побачимо, але незгодних з нашою е, роботою було багато. І це байдуже, робота пройшла, вона законодавчо затверджена була ще до того. Тому ми маємо факт, що людство через тисячі прийнявших участь у роботі першого травня заявило право на свободу. І це відміна парадігми рабства на планеті. Вона відбулася. З чим всіх вітаю, і вас, Оксаночка, і наших глядачів.
Стосовно майстра і що про вас погано думають, тут я можу посперечатися, тому що коли я дивлюся в коментарі під нашим з вами відео, там така величезна кількість благословень і подяк. Реально люди вдячні, люди розуміють, свідомість розширюється, бачать більше, ніж бачили до наших ефірів, і це дуже добре.
Так,
Я думаю, благословення перекривають оце все, що може летіти від незгодних.
я дякую, да, нашим глядачам за те, що вони дійсно почали мене розуміти, відчувати. Ще більш ефективні дописи мені йдуть з розумінням моєї роботи і моєї ролі мені в особисті, і тому це дійсно так. І я дуже тішуся тим, що люди почали завдяки нам з вами, Оксано, відкривати серця, не тільки очі. І дійсно багато, бо я даю ефективні роботи. Вони короткі, ефективні, робочі. І це є правда. Тому, будь ласка, працюйте, отримуйте е, зцілення свого життя, своєї, свого духу, свого тіла. Я тільки тішуся тим. Ну, а ми, значить, щось правильно робимо, Оксана.
Так, і я би хотіла повернутися до початку ефіру і до цієї історії, яку я прочитала. Тому що вона багатьом глядачам теж розкриє очі і дасть поняття і розуміння, що не все так страшно і погано в цих прокляттях, тому що насправді Хтось десь там щось сказав, він не має сили, він не має магії, він взагалі ніхто, але його слова можуть бути дієвими, тому що людина почула, прийняла близько до серця і автоматично сама себе почала вводити в стан прокляття, як самопрокляття. Це як з тим дядьком, який з'їв ті ласощі вождя. Він ж не знав, що це ласощі вождя, жив. А потім, коли дізнався, побачив, все, вмер за кілька годин, тому що він сам привів всі ті механізми в дію. І якщо ви не дозволите самостійно себе приводити до самопрокляття, ви це вже автоматом зупиняєте. Тобто це таке собі плацебо. А плацебо – це найдієвіша сила у світі. Так само, як плацебо благословіння і плацебо прокляття. Ось. І тому давайте будемо розбиратися, в яких моментах людина сама самостійно і як може зупинити. Знаєте, є люди такі вразливі, їм щось скажуть, вони зразу, о, все, кінець, смерть, капець, і пішли хворіти і вмирати. Знаєте, в нас багато таких вразливих також може дивитися. Давайте дамо їм якісь такі поради, чіткі, зрозумілі, що вони не боялися і не займалися оцими всіма ай, ой, кінець світу.
Ну так, треба усвідомити, що люба ситуація, любі обставини нашого життя, відповідальність завжди на нас. Люди дуже не люблять цього відчувати. До мене часто починають вимагати, потім по-хамськи вимагати, вплинути на дітей, які бухають, коляться, грають в ігри, без дозволу тих дітей. Ну це теж, я хочу зауважити, це трошки не по темі, але ми повернемось. Це теж треба розуміти. Без мене мене женили, того не буде. От. А повертаючись до цього, цього випадку, ми не знаємо, наскільки там стояв таймер на тому проклятті. От. Можливо, то і воно спрацювало, можливо, він і сам себе самопрокляв. Можна, в мене була самопроклята е, жіночка, яка завела своє плем'я в свій, в свій час, я так розумію, під час якогось з льодовикових періодів, і не в ту сторону пішла. І вже коли вона вийшла на край помешкання людей, була вона і малюк. І вона знищила своє плем'я. Вона поклала того малюка на порог будівлі, постукала туди, пішла в прірву і скрила горло, а вскриваючи, відріклася від любові Бога і себе самої. Дуже важко я її вимолював, ну я не знаю, стоячи поруч з нею на, на колінах. І саме прокляті – це саме важке, що може бути, бо людина туди вклалась і в свою Д Н К вписала просто цей гріх і вважає себе грішним в кожній наступному, в кожному наступному житті. І це дійсно треба було мені дойти до того епізоду, де воно відбулося, перепрожити з нею те і переверну, повернути, хоч і віртуально, те плем'я в інший бік, врятувати, хоч і віртуально те плем'я в її свідомості і зцілити її структуру Д Н К.
Тому самопрокляті – це, да, окрема історія. Треба той, хто працює з прокляттями, треба усвідомлювати, треба бути і обережним, бо тут є відповідальність того, хто прокляв, і того, хто знімає теж. Бо треба теж обережно, не нашкодячи, те робити. От. Ну, а що таке, по суті, ми казали, що це енергія, да? Вона просто формула може бути промовлена словами, можна спеціальними словами, спеціальною мовою і так далі. І древніми мовами може бути, ну це коли ми кажемо про певний рівень. І тоді закладається ця формула, а з'являється структура енергетично-кристалічна, і вона витісняє якусь частину нашої енергетики і поселяється у нас, і там вона проживає, пускає коріння і руйнує нашу енергетику. І дивлячись, на що спрямований удар, вона там наносить шкоду. Тому треба її обережно звідти достати і не лишити місце пустим. Це з точки зору простої механіки, як то має відбуватися.
Самостійно людина може це дістати і не лишити місце пустим?
Ну, я вважаю, що ніхто не менше, чим я, а я не більше нікого. Ми всі однакові, чому ні? Е, я ж якось зміг, я якось навчився, ну так, під ударами. Ми ж... Кожен може навчитися, це точно.
Тут є така проблемка. Людині легше повірити у будь-кого іншого, ніж у себе. Вона себе завжди недооцінює. Вона думає, ага, оцей майстер крутий, він все може, все вміє. А я, ну хто там, я проста людина. Так от, усім, хто дивиться, насправді, ваше вище я всемогутнє. У кожної людини є вище я. Ви можете до нього звертатися своїми словами, просити ліквідувати все, що вам в голову прийде. От перші ідеї, які у вас фразами йдуть в голову, це воно, це правда, це підказка від вашого вищого я. Ліквідувати і просити наповнити божественним світлом, любов'ю і всім іншим, що до вас у вигляді думки прийде в голову. І все, ви вільні. Головне, що ви в це вірили, вірили в саму себе, тому що далі мова знову ми підемо про плацебо говорити, це, це просто вражаючий шикарний ефект. Фармацевти, які проводили клінічні дослідження ліків, мали одну проблему. Плацебо виявлялося ефективнішим, ніж діюча речовина, яку вони досліджували. От як воно працює? Людина вірить, що їй там цей препарат допоможе, цей препарат їй дають, а насправді це не препарат, і щось починає спрацьовувати, і це призводить людину до зцілення. Тобто ви розумієте, що працює. Працює ваше вище я, ваша віра в ваше зцілення, не препарат.
Те, що ми назвали вірою, те й працює найбільше. Тому віра в себе. А головне, треба жити таким чином, щоб не було за що зачепитись. Якщо ваше внутрішнє світло достатньо потужне, то хоч будуть стояти навколо вас маги любої сили і потужності, і будуть в вас метати ті прокльони, воно до вас буде не долітати. А ви будете їх благословляти. І це буде дуже чудовий досвід для магів. Так було і в мене. З одного боку магиня жила з досвідом, і з другого боку магиня жила з досвідом. І ще і специфічний табір магів на мене нападав одночасно. От я отримав досвід, став сильнішим.
Двоє, двоє з цих <laughs> нападаючих загинули.
Так, жила поруч, це ви маєте на увазі територіально.
Територіально, чи то з одного боку через дорогу, а тут межа була. Я винайняв просто чудовий будинок з дитинкою, і там були цікаві такі потужні речі. У мене там було, е, можеш ватру розпалити, ватра горить, вилазить голова з плазми, дивиться тобі в очі. Я навіть колись сфотографував, але на фотографії не так потужно воно виглядало. От, але ну, такі був, відбувалися, дуже був потужний будинок. Мене тренувало там років два-три. От, я вже не пам'ятаю, досить давно було. І цікаві відбувалися події постійно. Дитина багато що бачила біля того. Ну, це, а це досвід, це навчання, як навчатися.
І я би ще повернулася до такої теми, яку люблять всі наші глядачі, бачили неодноразово у всіх фільмах, магічних серіалах і так далі. Що можна довкола свого дому щось там посипати, щось намалювати, якісь знаки, руни і так далі, якась там трава спеціальна чи ще щось для того, щоб той, хто поруч живе, не зміг підійти чи перейти і взагалі підійти до вашого порогу. Є таке?
Є.
Знаєте, що це? Можете розказати, поділитися?
Ну, ні, ну є різні там засоби, і сіль сиплять, і осинові кільці, колки сиплять, і покійний Нечай робив оберіги для будинку. Я так, я так теж маю його витвір мистецтва і таке інше. Але є інші засоби більш ефективні, коли просто, ну, мене постійно присилає мій учень фотографії, коли він ввечері проїжджає повз мій будинок, з кілометрів з п'яти, з десяти фотографує, і там, де мій будинок, просто стовп світла в небо. От. Це в мене по два, дві фотографії він присилав, коли радуга з мого будинку починалася або закінчувалася. Я, правда, заселявся, у мене два дні над будинком лелеки літали шість, два кільця, отак. Одне по часовій, друге по проти часовій, шість і шість. Вони двоє суток літали у мене над будинком, коли я туди заселився. Ну, всяке відбувається, і світ нас, і духи, і стихії нас захищають, роблять недосяжним наше помешкання для любого зла, для, для дурного. От. І звісно, що там не тільки захист стає, а й інші речі, які дійсно роблять нас недосяжними для зла. Але це методики є різні, від самої простої, там ці всякі солі сиплять, всяке таке, і, і святу воду, і інше, і, і атаки є різні. От, тому все це відбувається. Є ж ця проста е, е, селянська магія, вона з поколінь передавалася і ще передається. Де-інде вона працює, де, де-інде вже не працює, але є різні обряди. Знову можна любу сіль посипати, хоч з луни її привези, а вона нічого не, не зробить, бо якщо ти Відкритий для зла, ти сам є зло, то воно до тебе, тебе знайде.
І стосовно відкритого до зла і закритого, якраз дуже цікава тема. Кажуть, що якщо людина насправді добра, нікому зла не бажає, все окей, в неї має бути все дуже добре. Світла, щира, щедра. Але чомусь дуже часто на практиці такі люди страждають і страждають від магії. Чому?
Бо інколи ми граємо в добро, хочемо виглядати білі й пушисті, а у нас зима люта в нашому серці насправді живе. Ми наче там і церкви будуємо, і попам мерседеси даруємо, а добра <laughs> в тому нема взагалі. От. Свічки ставимо, поклони шльопаємо. От. А то ж не про добро. Навіть є люди, які утримують дитячі будинки, але воно не від щирого серця, а як відкуп за те, що воно накрало. А на, і якщо воно тим, що накрало, знищило, зробило бідною цілу державу, а тут воно утримує тих сиріт, яких воно зробило сиротами. Воно не перекриває. То, то, то маленьке добро, то велике зло просто не перекриває. От, а всі вважають, Боже, він там робить такі потужні справи, які він робить публічно і так далі. Добро має бути в серці. Світло має бути в серці. І людина має бути доброю від щирого серця. Нехай вона зробить якусь маленьку свою справу в житті добру, врятує пташку, не знаю, накормить якогось голодного тихо, нікому, і більше нічого в житті не зробить, але вона від щирого серця то зробить, і того добра маленького буде хватати, щоб перекрити ті всі збудовані храми, подаровані мерседеси, незрозуміло для чого і все інше. Не начебто благі діла, от, на які благословили. Звісно, що аби мені дарили мерседес, то я подумав би, чи благословити то, чи ні. От, але я бачу, що дуже благословляється це адептами деяких культів, і це дуже їх тішить. От, хоча, ну, можливо, треба було б продати той мерседес і кудись ті гроші. Ну, наприклад, навіть в дах тої самої лаври вкласти, або у, у, в оздоблення території. Ну, таке, не біда в тому, що дарують, а біда навіщо, з чим, з яким. Тому ми маємо бути чисті всередині, а не в проявах, ну, не начебто чистоти. Бо то крутять кіно свого життя і вважають, що воно все так і є. Ну, так виглядає.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.